Всім привіт! Я Саша, і це мій відгук про курс три D моделювання від InGame. Я закінчила курс пару місяців тому, і тепер я працюю в студії з графікою для мобільних ігор. Мої куратори та H R мене <laughs> прямо за руку довели до роботи. Ну, тому що я довго адаптуюсь і мені важко вірити в себе. Однак ще під час навчання я зробила дев'ять робіт для свого портфоліо, і все це під проєкти, де легше працевлаштуватись. Ем, ну, на співбесіді я вже знала, як себе подавати, що говорити, і одразу мене взяли джуніор-моделером. Зарплата тисяча сто доларів. Я вважаю, непогано для старту. Плюс готую моделі для маркетплейсів. Багато студентів так підробляють, ну, і я загорілась. Буває, дедлайни горять. Сиджу до ночі, бо модель не сходиться, чи клієнт хоче переробити <laughs> щось там. Ну, це напрягає. Але, але творчість перемагає. Куратори топ. Вони завжди виручали з текстурами чи рендером. Я моделюю від мечів до персонажів. Кайфую. <laughs> Однак нерви іноді здають. Дякую InGame за такий потужний поштовх.